Привіт, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки. Я дуже вам рада. Готовлю сьогодні такий пиріг. Залишайтесь зі мною і будемо готувати разом. В посудину я дала сюди два яйця. Тепер додаю пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. І все буду збивати. Збиваю я вінчиком. Все, коли я збила, тепер буду додавати теплого кефіру. Тут у мене йде чотириста міліграмів кефіру. Він у мене тепленький. Ось, і також перемішую. Так, тепер буду просіювати ем, борошно. Ну, залежно в кого яке борошно, скільки піде. Все, що потрібно, я напишу під відео в описі. І замішую. Ось таке тісто має получитися. Воно густіше, як на оладки. Оладки трошки рідше ми робимо, воно таке, отаке в'язке має бути. І тепер додаємо одну чайну ложку соди. І також все я перемішую, щоб сода поєдналась з тістом. Все, тісто готове, я його відставляю на п'ять хвилин, щоб воно віддихало, а я буду займатися начинкою. Його накриваю так рушничком і відставляю десь на п'ять хвилин. У мене тут п'ять яєць, я їх буду натирати так на грубій терці. Коли я натерла яйця, я ще так беру ще раз по терці, так проводжу, щоб вони ще дрібніше перетерлись. Можна ще раз повторяти, а можна і не повторяти, можна просто так давати. Тепер беру зелену цибульку і буду дрібненько нарізати. Так дуже дрібнесенько.
Е, я вже посолила, поперчила це за смаком. І все, і все примішую. Формочку я змастила так маслом і посипала борошном. І тепер половину тіста буду висипати сюди. Духовочка у мене розігрівається до ста сімдесяти градусів. Так, розподіляю по всьому дну формочки, щоб тісто розійшлось. Тепер викладаю всю начинку сюди. Так, тепер буду виливати решту тіста, що залишилося поверх. Ще отак зроблю. І все, і в духовочку. На двадцять хвилин, двадцять п'ять, треба дивитися по своїй духовочці. Ще посипаю зверху трішки кунжутом. Ось так. Пиріг в мене вже випікся. Випікався він у мене десь тридцять п'ять хвилин. І зараз я його змащу так рослинним маслом. Він трішки так зм'якне. Накриваю я його зараз рушничком, щоб він остиг. Пиріг в мене вже остиг. Я його вже встигла розрізати. Ось такий він в мене в розрізі. Так гарно випікся. Отакий пухкенький виходить. Начинка смачненька дуже. Печеться він швидко, по-простому. Всім гарного настрою, смачного. Заходьте до мене в гості. Всім пока!